Нові антиросійські санкції обговорює і Євроспілка. Європейські очільники засуджують обстріл Маріуполя. Кажуть, це цілковита зневага до мінських домовленостей. Голова Європарламенту Мартин Шульц і голова європейської дипломатії Федерика Могеріні закликають Росію приборкати підконтрольних їй бойовиків і припинити постачати їм зброю. Дипломати зі Східної Європи переконані, ЄС має запровадити жорсткіші антиросійські санкції.
За агресію і підтримку тероризму ми маємо відповісти Росії новими санкціями. Україні ми маємо відповісти додатковою підтримкою, зокрема військовою.
Спеціальну резолюцію підготувала Рада безпеки ООН. У проєкті засудили терористів, які публічно вихвалялися обстрілом Маріуполя та позиції української армії.
The UN and OSCE should be sent to you about the movements and activities of military and paramilitary.
Диспутували цілий день. Зрештою, резолюцію підтримали всі члени Радбезу, крім Росії. Представники Кремля заступилися за терористів і вимагали засудити українське керівництво. Одначе ввести світ в оману Росії не вдається. Услід за ОБСЄ у НАТО підтвердили, мирних маріупольців розстріляли з підконтрольної сепаратистам території. Саме звідти вели вогонь, твердить генсек НАТО Столтенберг. І додає, Росія зобов'язана зупинити кровопролиття на Донбасі.
Thank you. Brian Bonner from the Kyiv Post.
Request from the Iraqi government to help them enhance their defense capacity and their ability to fight terror, ISIL, in their own country.
На сході України знаходяться російські вояки, танки, артилерія. Я наполегливо закликаю Росію припинити військову, політичну та фінансову підтримку сепаратистів, припинити дестабілізувати Україну і поважати свої міжнародні зобов'язання.
And
Зупинити насильство в Україні закликає і Ватикан.
Seguo con viva preoccupazione l'inasprirsi degli scontri nell'Ukraina orientale.
З великою стурбованістю я стежу за ескалацією військових дій на сході України, що продовжує призводити до численних жертв серед мирного населення.
Разом із понтифіком за Україну молився весь майдан Святого Петра у Ватикані, а потім у небо випустили
Carissimo Papa Francesco, noi ragazzi della
Dire pace.
різнобарвні повітряні кульки замість білого голуба, якого у Ватикані більше не використовують за символ миру.
Grazie ragazzi.
Після того, як під час однієї з попередніх молитов за Україну на випущеного папою птаха накинулися крук і чайка.
A tutti auguro buona salute a tutti.